Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хорошої нам ціни на мед. Я хочу вам показати, як працює українська степова на акації. Багато говорять, що якщо в тебе українська степова, акації ти мати не будеш. Зараз один або два вулики покажу. Так, зараз подивимося цей вулик. Ця сім'я на ріпакові принесла 10 чи 12 рамок. І дивимося, що вона нам принесла з акації. Дивимося, залито. Ми подивимося собі. Я потім я. Так, раз є. Дивимося далі. Два є. Два є. Два є. І тут залито. Два є. Три. Дивимося саму крайню. І крайня залита, почали печатати. Почали печатати. Чотири. Чотири. Дивимося далі. Чотири. Ну тут можна сказати перга 4,5, будемо казати. Ну хай буде половинка. Там перга, дивимося далі. Ну не будемо її считати. Так, дивимося далі. Тоже перга. Тоже трохи перги, і тої 4,5, хай буде 5 уже. Стою по половинці. 5. Важковато. 6. 6. 6. 7. 7.
Маточку ми закрили на ріпакові. 7. Можна сказати, 8. Маточка в кліточці. Живенька, все добре. 7. Дивимося далі. Ну, тут ще не пройшов 21 день. Все, розплід уже на виході. Ще є ось розплід. 7, будемо казати, 7 з половиною. Бо половина рамки розплоду. Дивимося далі. 7. А це повна. 8. 8. Маточку в холодочок покласти. 8. 8. Ні, це розплодна. Ще лише почав виходити розплід. А, десь аж притиснув вже втяг. Треба йому. Так, 8, 8, да? Дивимося далі. 8. Може і ще потримати чи випускати 8. Тут вийшов розплід. Пуста. Це є 9. 9, 9. О. Ця наполовину розплід, ще ось зараз буде виходити розплід. Он цю не будемо считати, але вона важка. Так. А ця повна вся. Що 9, 10. 10.
І дивимося цю. 11. Ну ця. Оцю ми її лишимо першу з акації, лишимо їй пару штучок у зиму, щоб було пару рамок акаційових. 11 рамок принесла українська степова. Це 125 лінія від Стрельчука. І кажу, що не носить українська степова. Вона 10 рамок принесла ріпака і 10 рамок акації. Ну більше, в середньому десь вона принесла 12-13. Ну, пересчитати хай буде 10. І якщо все ще буде добре, принесе 10 рамок. 10 рамок принесе різнотрав'я, 30 рамок. Ну, соняшнику я вже не рахую, бо в нас соняшнику маловато. А ще якщо ще що соняшнику принесе, от 30, будемо вважати лише 30 рамок. 2 кіла хай в рамці по мінімуму. 60 кілограм. От вам і українська степова, яка. І дякувати підписнику, який мене переубідив, що ізоляція це дійсно. От вам з ізоляцією 10 рамок ріпака, 10 рамок акації. Зараз її випустю на 10 днів матку, бо ще є розплід. Бажано було протримати, щоб весь вийшов розплід, обробити щавелькою. Ну, виходить, якщо я її ще потримаю, то тоді вона, я так думаю, я ще не знаю, я шліфую, в мене нема ще опиту ізоляції, що вона просяде на різнотрав'ї. А в нас на різнотрав'ї це, можна сказати, основний взяток, бо в нас більше так нічого нема. Соняшнику мало. Ну ось так ця принесла сім'я. Зараз я вам, може, ще покажу ще одну сім'ю. Зроби паузу. Ще покажемо ще одну сім'ю, як вона принесла по меду. Від неї теж, кажеться, ми вкачали. Ну, не пам'ятаю, ну знаю, що хорошо вкачали ріпака. Побачимо, що вона. Ну тут був відводочок, він слабший від цієї сім'ї, яку ми тільки що показували. Ну, що є, то є, побачимо зараз. Дивимося. Ого! Раз. Ша. Дівчат.
Це взагалі тут важка, дуже важка. Два. Покажу ще, дивіться, заставна, яку не... Заставна називається з медом. Поклали заставну, ну, виходить, прибив фанерку з цієї сторони планочки, дивіться, ціла рамка. Ця заставна буде їм зимня заставна. Так, дивимося далі. Так. Це з розплодом якась понівечена. Оцю 2,5 цю не будемо считати. Це теж наполовину ще розплід є. Ну та і та 2,5, 3 будемо считати. Три є. Ого, поприклеювали. Так, три є. Що тут? Перга і розплід. Це не считається. Ще розплід і перга. Що це? Це сім'я нам слабенько, лиш три. Три. Половина є, половина розплоду. 3,5. О. І маточка у нас тут закрита. 3,5. До половина печатка. Чотири. Чотири. О, оце да. Чотири. П'ять. Так. П'ять. Дивимося далі.
П'ять. Шість. Майже вся запечатана. Шість. Шість. Сім. Сім. Це лиш залита. Вісім. Вісім. Дивимося далі. Важковата. Дев'ять. Дев'ять. 10. А це ще лише це свіжа. 11. 11. І дивимося крайню. І крайня. Лиш вона залита, крайня. Лиш залита. 12. 12. От в чому результат цього ізоляції. 12 рамочок принесла. А це наша місцева. І від якої мамка її, це F1, наша місцева, яку ми виводили дочок. От вона так вона принесла. От том, що кажуть, що українська степова не носить акацію. Все вона носить, і наша місцева, це наша місцева бджола по агресивності. Дивіться. Наша місцева. І яка от для чого витрачати величезні гроші на закупівлю маток, як є свій хороший матеріал. Звичайно, треба з ним працювати. Якщо був би час, ми б з нього зробили би трохи результат. Ось так працює українська степова і місцева на акації. От вона принесла, зараз ми їх повипускаємо маточків на 10 днів, бо ще розплід не вийшов. На 10 днів, потім ми знов закриємо їх вже рівно на 21 день.
Потім ми, це я так планую, а там як вийде. Потім вийде весь розплід, обробимо всю їх від кліща і випускаємо тоді їх, щоб вона вже наращувалася на соняшнику вже, і щоб бджола вже нарощувалася собі в зиму. Вона вже буде чиста йти, без кліща, бо розплоду не буде, обробимо. Ось так ми працюємо. І дякувати підписнику Сергію, тобі привіт, що ти мене убідив про ізоляцію. Ізоляція робить диво. В лежаку я в житті так не качав. В такому лежакові, ось тут він навіть не на 20 рамок. Щоб матка була відкрита, вона була по всіх рамках був би розплід. І взагалі б тут щось би вкачав 5-6 рамочок чи 4, чи мусив би з розплодом качати. Ось так. Всім мирного неба, хорошої ціни на мед і будьте всі щасливі. До побачення.